Отже, наразі поліція офіційно розслідує інциденти з загибеллю помічника Залужного за двома статтями: за фактом загибелі людини та незаконного поводження з боєприпасами. У соцмережах тим часом точаться дискусії, чи дійсно це міг бути нещасний випадок, зважаючи на посаду і діяльність Частякова. Зокрема, журналіст Андрій Цаплієнко, посилаючись на власні джерела в правоохоронних органах, каже, що з ймовірністю 99,9% це трагічний випадок. За його словами, загиблий Частяков нібито подумав, що в коробці не бойові гранати, а чарки специфічної форми. Хоча співрозмовник «Української правди» в Генштабі зазначає, що Частяков закінчував військову академію в Одесі і точно знав, як поводитися з гранатою. Сам головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, підтверджуючи смерть помічника в телеграмі, зазначив, що, цитую, в одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. Джерело «Еспресо» з посиланням на дружину Частякова також повідомляє, що вибух стався при відкритті одного з подарунків. До нашого ефіру долучається Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України. Вітаю вас, Мар'яно. Хочеться уточнити, що відомо станом на ранок, чи змінилася основна версія. Вчора міністр Клименко описав обставини вибуху саме як нещасний випадок, чи загибель внаслідок необережного поводження з боєприпасами. Оце от залишається основною версією для МВС.
Вітаю, Катерино, вітаю Україну. Ви знаєте, станом на зараз з тієї роботи, яку провели слідчі під час першочергових слідчих дій, встановлено, що це дійсно було необережне поводження з боєприпасом, і всі зібрані докази, свідчення якраз вказують на те, що це дійсно був нещасний випадок. Наразі триває досудове розслідування, проводиться надалі опитування осіб, збираються вся необхідна доказова база, вилучені боєприпаси, вилучені предмети в будинку, де сталася трагедія, вони направлені на експертизу, і ця вся робота якраз спрямована на те, аби об'єктивно назвати причину того, що сталося. Але попередньо версія залишається така ж, тобто це необережне поводження з боєприпасом.
Мар'яно, тобто можна стверджувати, що ці гранати були справжніми, бойовими, граната, яка підірвалася, і також ще на місці було знайдено, наскільки я розумію, 5 таких самих гранат.
Саме так, ще 5 нерозірваних гранат були знайдені на місці події, вони теж направлені на експертизу для того, аби встановити, чи вони всі бойові. Але ви знаєте, факт трагедії, факт того, що, на жаль, маємо втрати, якраз говорить про те, що граната ця була бойова.
Мар'яно, слідчі визначили вже, хто саме дарував помічнику Залужного ці гранати, такий подарунок. І вже з цією людиною говорили, чи ця людина є під вартою і проходить вона у справі як підозрюваний чи як свідок?
Поліцейські ще вчора встановили особу, яка презентувала цей подарунок загиблому. Там уже в нього кабінеті вже провелися обшуки, вилучені ще дві аналогічні гранати, їх також скеровано на експертизу. Відповідно, слідчі провели першочергові невідкладні слідчі дії і надалі вже в процесуальному порядку буде визначений його статус.
Чи можна називати ім'я цієї людини? Напередодні телеграм-канали, проте варто зазначити, переважно саме російські, писали, що дарувальником був заступник главкому ЗСУ з прізвищем Тімченко. Чи можете ви підтвердити або ж спростувати цю інформацію?
Я не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, адже йде слідство і це все дані досудового розслідування, це таємниця слідства. Водночас я можу сказати, що особа, яка ймовірно подарувала ці подарунки, вона зізналася в цьому, вона розповіла, що дійсно передала цей подарунок загиблому і не думав, що несерйозно сприйме слова про те, що він попередив, що гранати бойові, на жаль.
Тобто людина, яка презентувала цей подарунок, вона знала, була свідома того, що це саме бойові гранати, і попередила про це Частякова.
За тією інформацією, яку ми отримали внаслідок першочергових слідчих дій, саме так, що попередили і, ймовірно, не повірив загиблий в цю інформацію.
Не повірив. Тобто в момент, коли тримав він цю гранату в руках і витягував цю чеку, так само не розумів, не знав, що це бойова граната. Що вам відомо?
Скоріш за все так, факти говорять про це.
Чи можете ви розказати, якого типу ці були гранати, як вони працюють? Може, відрізняються від того, що ми всі ніби як розуміємо, бо це такі загально відомі факти про гранату. Якщо дістати чеку, то вона буде не підриватися. Чи міг, гіпотетично, якщо уявити, не знати військовий Частяков, як вони працюють, що це небезпечно витягати це кільце? Що про ці обставини вам відомо?
Ну, зараз говорити про якісь припущення, міг загиблий чи не міг знати, розуміти. Очевидно, що якщо він військовослужбовець, має відповідний бойовий досвід, то, скоріш за все, він мав би знати і розуміти, як вона працює. І що це за гранати, якого типу. Все-таки варто утриматися наразі від будь-яких висновків, дочекатися рішень експертизи.
Мар'яно, а наскільки взагалі нормально є практика під час війни дарувати бойову зброю? Чи як вона там потрапляє до рук? Чи це також буде розслідуватися, де вона взялася, де її можна придбати, взяти? Адже це дійсно небезпечний подарунок, і ці гранати, ну, логічно було б використовувати на фронті. Чи можуть вони бути у вільному доступі?
Звісно, це все буде встановлюватися в рамках досудового розслідування, як надійшли ці гранати, яким шляхом, як вони опинилися у тієї чи іншої особи, на яких підставах вони були передані вже іншій особі. Водночас хочу зауважити, що Національна поліція зі свого боку докладає всіх зусиль для того, аби максимально знизити незаконний обіг зброї та боєприпасів на території держави, в тому числі для цього працюють блокпости, в тому числі для цього проводяться перевірки, якраз для того, щоб знизити ймовірність таких трагічних ситуацій у відносно мирних регіонах нашої держави.
Мар'яно, що загрожує підозрюваному людині, яка подарувала Частякову ці гранати? Чи от якщо слідство встановить, що дійсно це нещасний випадок, що там Частяков був попереджений, тобто як можна кваліфікувати і, можливо, перекваліфіковувати цю справу? Розкажіть отак от юридично, як воно може бути.
З юридичної точки зору зараз важко про щось говорити, тому що все залежить від тієї доказової бази, яка буде зібрана. Я б не хотіла зараз говорити про якусь перекваліфікацію, щоб неправильно були трактовані мої слова. З того, що ми маємо наразі, відповідно, максимальне покарання – це і до 15 років позбавлення волі, але в той же час хочу зауважити, що, по-перше, все буде залежати від тих доказів, які зберуть слідчі, які будуть затверджені процесуальним керівником, і, відповідно, від рішення суду. Чи буде справа в майбутньому перекваліфікована, не виключено. Але наразі поліція діє в тих процесуальних рамках, які ми маємо.
Я дякую вам, що долучилися, розказали усі деталі, які можете розказати. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, була гостею нашого ефіру.